На вот этом уровне, когда мы создаем образы, мы с Духом Святым начинаем делать, именно создавать. Так и создавалась земля, создавался мир. Оце і є Духа Святого в жизни человека, в жизни церквей, в жизни всього мира. Нужно научиться выходить в духовный мир. Це опасно. Ну, надо быть христианином, надо быть с Богом уже двигаться. Тому що в цей духовний мир входять і екстрасенси, входять колдуни, і колдуньї, і відьми, всі входять. От. І вони там путем, короче, именно соединения з бесами можуть двигатися, можуть робити, даже чудеса роблять, говорять, о, ну то екстрасенс там наделав у нього чудеса, там люди исцеляются или що. Но Библию, когда мы открываем, да, сказано, когда Моисей прийшов, начал делать чудеса, волхвы там, які були у царя, у фараона, вони тоже делали чудеса. Дьявол вміє, короче, копировать. Ну, пришло время, де демон уже не смог копировать чудеса, так як Бог може все, а демон ограничений. Вот. Но мы с Богом должны входить в духовный мир. Вот. И с Богом должны путем концентрированных образов начинать создавать завтрашний день. Например, бачить себе успешным. Прямо открывается видео, открывается экран, где мы можем рисовать, не в мыслях, не думать, а видеть. И когда мы начинаем видеть, оно обязательно сбывается, оно обязательно приходит в жизнь человека. Це 100%, це доказано. І це я зараз кажу о цьому, тому що я вже познав це і учу вас цьому. Я не вичитав десь, а вже, короче, я живу в этом і движусь в этом. Слава Богу, лучше чуть-чуть пищи, щоб вона хорошо усваювалась, гарно. Так що будемо проходити на домашніх групах, як двигатися правильно. Будемо проходити на вечірніх молитвах. У нас раз в неділю вечірня молитва, там об'яви потім тут на храмі. Так як це важно собиратися і славить Бога, поклонятися і молитися. Це дуже важно. І будуть короткі моменти, будете приходити, якщо що, з тетрадками, ми будемо записувати конкретні уроки. Наприклад, на неділю дається урок, як двигатися в духовному мірі, щоб вийти в духовний мир, як двигатися именно, які упражнення треба делать. Дух Святий хоче, щоб всі, хто двигаються в этом, Научились цьому. Оце Ісус сказав ученикам, Він дав їм этот выход, всі ученики пишуть, Іоанн, які откровення в нього. Откуда він його взяв? До сьогоднішнього дня написано. І далі ще написано, до скончання. Откуда? Це всі двигаються в духовному мірі. І ученики, і сказав: пойдите и научите. Именно от этому надо научить. Прочитать Библию может каждый, но понять Библию может только тот, кто в Духе Святом движется, так як книга писалась учениками Иисуса Христа в сопровождении, под руководством Духа Святого.